Ну що ж, сьогодні ми будемо займатися певним трешем, хоча я кажу, що мої передбачення, вони справджуються, все зі мною нормально. От, тож ми подивимося кінець війни до кінця цього року. Тобто, якщо, наприклад, кінець війни трапиться двадцять шостого року, першого січня, то це вже буде інша історія. Я от кажу, там, тридцять перше грудня, от включно тридцять перше грудня, чи буде кінець війни. Вибираємо ось таку колоду. Це, до речі, моя одна із найулюбленіших колод. Тож, давайте будемо розкладати спочатку, що взагалі відбувається, і що, в принципі, буде відбуватися. А потім уже основний момент, тому що треба потягнути час. І так, що зараз відбувається? Рицар, рицар чаш, рицар кубків. Тут, я би сказала, просто ну, от, займаються не то, щоб прям непонятно чим, але дуже багато якоїсь возні. От прям возня, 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 возня. І от начебто вже можна було б це закрити, але все одно йде якась возня, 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 возня. Причому не з української сторони. Просто йде безглузда возня з неукраїнської сторони. Ми, в принципі, це розуміємо. Далі. Що нам показують, що буде смерть? Десь у нас п'ятерка жезлов. Ми б'ємось. І туз пентаклів. Ну, тут, в принципі, говориться про те, що будуть дуже хороші такі зміни, де от завдяки тому, що ми покажемо, що ми конкурентні спроможні, у нас буде певний успіх, у нас буде певне розуміння того, що окей, ми круті, і ми будемо це відчувати, і це буде таким хорошим шляхом, хорошою перспективою для того, щоб все ж таки закрити цю всю війну. А що нам говориться стосовно того, що ось-ось-ось, уже начебто в кінці двадцять п'ятого року буде кінець війни між Україною та Точно не кінець. Це ми, в принципі, розуміємо. Тому що на кінець вийшла вісьмірка жезлов. На те, що буде далі війна, окей, луна. Тобто, і що саме цікаве, що щось таке. А, ось це сонечко. Сонечко. Це не кінець, це не луна, це сонечко. В будь-якому випадку це не кінець. Просто що, з чим це пов'язано? Угу. З якої сторони? Це буде більше історія двадцять шостого року. І тут просто, ну, говориться те, що ми і так знаємо стосовно того, що ресурси у вигляді людей, вони будуть прям капець як обмежуватись. І люди все яскравіше будуть просто намагатися кудись в інше місце. Що нам потрібно знати про нашого такого суперника дебіла? От, взагалі про цю всю країну. Можливо, щось підкреслювати потрібно, можливо, на щось звертати увагу. Ми маємо розуміти, що їхні аля союзники їх же ж і красиво погублять. Можливо, це не так яскраво це все видно, і, можливо, ми там не так яскраво це все будемо бачити і знати, але оці якісь такі вкладення, прям, начебто аля нас хтось тут підтримує, але по факту їх це буде роздавлювати. Це буде якусь таку цепочку тягнути інтересно. Що просто психіка не витримає. Така якась така. Ну і наостанок давайте все ж таки Що там можна? У мене є ще колода да ні. Давайте просто запитаємо, що б такого. Ні, пораду це буде тут колода. Це теж я хочу весело взяти. Я не знаю, давайте да ні. До кінця цього року буде кінець війни. Угу. Цікаво. Ах, ось так пишеться. Тобто тут йде порада, да, якщо, якщо десь тут щось буде, то тоді буде да. Я, ну, не знаю. Якось, якщо чесно, я вже просто втомилася від цих всіх подій. Мені просто хочеться спокійно жити і не тужити. Так, порада. Угу. Порада нам ось такі часи, як я отут його пережити і не тужити. Е, ну, я б не сказала, що кожен сам за себе. Я би сказала, що окей, вір в те, що там десь, м'яко кажучи, все воно рішиться в кращу сторону, ну і про свої здібності не забувай. Тому якщо ти повністю сто відсотків покладеш відповідальність за своє життя на якісь зовнішні події, то ти програєш. А якщо ти будеш ще щось сама робити і викарабкуватися, то ти виживеш. Ну, це логічно, так. Тобто з вірою там краще дій і сам там не плашай. Да. Хоч складно, хоч важко, але ти все одно йдеш, продовжуєш свій шлях. Хоча тебе тут всі палки це женуть, щоб ти прийшов додому, до свого місця. Ти приходиш і працюєш. Так, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь, можливо, є якась ідея для розкладу, можливо, вам щось цікаво чи ні. От, подивимося, як проіграється.